Доброго раночку. Друга спроба вийти на вулицю на прогулянку. Перший раз вийшли, побачили, що крапає дощ. Аліса, так не роби, будь ласка. І повернулися. Тепер другий раз виходимо. Нібито дощу нема. Я знову в своєму спортивному костюмі. Трішки у нас прохолодніше стало. Ми вирішили вийти трішки прогулятися. Йдемо в сторону набережної. Не знаю, трішки вітер є. Чи ми там довго будемо, але хоч кудись пройдемося. Поки миють машину, можна трішки відпочити. Оце сьогодні хвиля на морі. Зараз вам ближче покажу. Там просто. Сьогодні море хвилюється добряче. Я не полюбляю таку воду, взагалі хвилю не люблю. Для мене найкращий варіант — це коли просто спокійна, прозора вода, тому що темна вода мене також завжди лякає. Я завжди боюсь, що там щось можу Щось може бути в тій воді. Намагаюся завжди вдивлятися, щоб ніяку акулу там не побачити. Ну, взагалі, я думаю, якщо ви давно або хоча б якийсь час дивитеся мій канал, трішки знаєте про мене, то ви здогадуєтеся, що я трішки така боягузка, і все, що щось незрозуміле, завжди мене лякає, хвилює і змушує думати про щось, що там може бути щось страшне.
Аж туди підійшло, до води, все, все.
Я бачу ти.
Угу. <laughs> Давай, ходімо звідси, бо ще...
Тікаємо зараз. Як підмиє, то впадемо туди, посмиває нас море.
Ходімо. Добряче, море сьогодні підібралося до набережної.
Йдемо туди на головну площу, подивимося, як там.
Ходімо, ходімо далі.
На головну площу пішли.
Я не хочу, я тут. Ні.
Ого, диви, яка була.
Я не хочу туди все і дивись.
Сісти й дивитися хочеш?
Так, а давай.
Давай пройдемося. Бачиш, яке сьогодні море, яка хвиля велика. Море хвилюється, так?
Там є яма, він, бачиш яму?
Угу. Ходімо.
Боюся. А падать дуня. А падать.
Колюче? Трішки прогулялися, рухаємося в сторону дому. Вже скоро обідній час, тож потрібно подбати про обід. Сьогодні у нас ледачий обід. Готую суп швидкого приготування, просто заливаю окропом і додаю вже приготовлене м'яско. Нещодавно ми в супермаркеті купили ось цей супчик пхога. Це супчик з курочкою. Зазвичай ми беремо пхобо, це зі свининою. Тут лапша з рисової муки, тож просто заливаємо окропом, там 10-15 хвилин, воно заварилося і можна споживати. Я ось не пам'ятаю, пхога ми купували вже якось чи ні, можливо, і купували, але я на це не звертала увагу. Зараз хочу заварити, спробувати і порівняти з фобо, бо фобо ми полюбляємо, а ось цей я хочу зрівняти, який він буде на смак. Ось так виглядає саме звичайна рисова лапша і висушена, суха. І тут два пакетика спецій, якісь приправи. Заливаю окропом, додаю м'яско і все, обід готовий.
Ну що ж, вечірню прогулянку ніхто не відміняв. Потрібно пройтися, прогулятися, подихати повітрям. Свіжим, не свіжим, це вже таке питання.
Обаяй.
Так, і ще у нас закінчилися фрукти, то нам потрібно сходити на базар, купити смаколиків сьогодні на вечір будемо.
Так. Кавун, ананасика,
Кавуна будемо купати. І ананаси будемо купувати. І що ще хоче Аліса? І ще подивимося, що будуть продавати, та й купимо, правда? Так?
папайка.
Папайку, якщо знайдемо, обов'язково візьмемо.
Ой.
І вас обов'язково візьмемо з собою на базар, покажемо, що ми купуємо, по якій вартості ми купуємо і скільки нам вдасться сьогодні купити фруктів. Так, візьмемо кавунчик, майже 3 кілограмчики.
Ну, тут багато котиків.
Котики так у тьоті є, бачиш, воно киця сидить. І маленьке кошенятко прибігло, ти подивись.
Так, де ще один?
Окей.
Де ще один?
Ще один. 32 тисячі коштує кавун.
Так? О, де мама?
Он мама сидить, диви, воно мама кішка, бачила?
Так, де тату?
Ну, мабуть, кудись побіг мишку ловити для кошеняток. Давно я вже не бачила авокадо. Hello! Ось тут, ой, тьоті з'явилося. Ага. How much? 100? Ого. Є. 100 тисяч. Забагато. Next time. Thank you. Забагато, задорого не будемо ми брати сьогодні авокадо. Зараз, мабуть, не сезон. Hello! Так, 25. Ось такі манго. Тверденькі. No, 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 thank you. Тверденькі, тверденькі. Я бачила. Окей, thank you. Не люблю я такі тверденькі. Що? Джекфрут? Та, ну, давай візьмемо повер. Добре. Окей, є. Джекфрут. Візьмемо джекфрут. Окей.
35 тисяч за шматочок. А бабулі з бананами там немає, ти не бачив?
Не знаю, нам печінку може.
Підемо, подивимося зараз. Так, оці фрукти я ніколи не знала, як вони називаються, але обов'язково зараз вдома погуглю по 10 тисяч. Так вони коштують по 25 зазвичай. Thank you. Візьмемо. Ввечері вдома вам покажу поближче їх. Так, тут в неї ще джекфрут по 10 тисяч також візьму. Це гарна ціна.
Không nhớ thì
Візьму декілька штучок.
em ủa cái máy nó mua bao nhiêu đó?
Так. І ще одненький. І буде досить. One, one, окей.
2 kilo
Оце. Так, 2 кілограма драгонфрут і 2 кілограма ось цих типу яблучок.
là 40 ngàn.
Так, це в нас виходить 40 тисяч.
<laughs> À.
Thank you. Не тяжко тобі? Давай.
<laughs>
Thank you. Давай. Поїхали до тата.
Ở nặng quá, ở lâu luôn.
Окей.
Давай.
Поїхали, поїхали. Тримай, тримай. Hello.
Hello.
Давай, під'їжджай, Аліса, сюди ближче.
Hai vợ chồng đi qua ở Lao quê á.
Що там у нас виходить?
À,
Та я не бачу, що там на тих вагах.
35 đi.
Балам, балам, ди.
35 đi.
Скільки це? Показуй.
Nếu mai được hiểu được cái liền luôn.
Ну, дам 100 тисяч, дасть здачу. Вже скільки є, скільки є. В неї завжди дуже смачні банани, найсмачніші. Де ми тільки не брали. 35 тисяч ми заплатили за отаку велику гілку бананів. Аліса запитує, чому у бабулі гроші отак просто лежали, а не в гаманці. Тому що Аліса бабулі отак звикли. У нас теж бабусі під скатертинкою, колись, я пам'ятаю, тримали гроші.
Моя.
Так, що тут в неї є печінка чи ні? Немає в неї печінки сьогодні. А, є, я бачу. Hello. How much?
Hello mày. 50. 50. 50 hết.
А, 50? 50 тисяч. 50 тисяч. Кіло 700. Ананасик взяли за 20 тисяч, уже чищений. Це дуже зручно. Слухайте, досить швидко ми сьогодні закупилися, продавців не так багато на базарі ще. Ще на базар не всі вийшли. Хто торгував, ще багато людей святкують, тож і товару не так багато, вибір невеликий. Швиденько взяли те, що було, і додому.
Сама. Давай я ще сім.
Поспішаємо швиденько додому, на вулиці дощик розпочинається. Крапає. А, диви який. За секунду розпочався. Швиденько, швиденько побігли.
Добре, що ми все повирішуємо.
І ми там каталозі.
Так, друзі, ну що ж, трішки вам розкажу про цей фрукт, що ми сьогодні придбали. Мільйони разів ми його бачили, їли багато разів, але він не є нашим фаворитом. Називається він чомпу, або рожеве яблуко, або ще його назва джамболан. Рожеве яблуко мені, мабуть, найзручніше буде його називати. Ось так він виглядає в серединці, тут немає такого качанчика, так як ми звикли бачити в звичайному яблучці. Оце ми вирізаємо. Звісно, була дуже гарна ціна на цей фрукт, тому що вони там трішки побиті, десь щось потрібно обрізати, але це не має значення. Якщо є ціль зекономити, то чому б ні? Ось так ми трішечки це вирізаємо, це серединка. Цей фрукт, насправді, він досить соковитий. Коли його їсиш, то отримуєш величезну порцію соку в роті. Як такого яскраво вираженого смаку він не має. Якийсь такий трішки дивний смак в нього є, ніби якийсь одеколон або ще що, але якоїсь такої солодкої нотки в ньому не присутньо.
Чи смачний? Смачний. Трішки такий солодковатий, але зазвичай ми його обходимо стороною, тому що він ось такий от нейтральний. Аліса полюбляє його їсти. Тож взяли цілих 2 кілограми, будемо насолоджуватися цим чудовим фруктом і взагалі цими фруктами. Зараз я їх поріжу на вечерю на тарілочку, вмикнемо ще якийсь фільм або серіал. І ось так буде, і ось таким буде завершення нашого вечора. А мені залишилося з вами лише попрощатися, подякувати за перегляд. Буду дуже вдячна вам за лайки та коментарі. Це все дуже допомагає моєму каналу рости, розвиватися і просуватися в рекомендаціях. Дуже вам дякую за підписку. Всім гарного дня, мирного неба. Бувайте, друзі! І до зустрічі завтра в новому влозі.